Перемножте одну цілу сорок п'ять сотих на десять в восьмому степені, на дев'ять цілих дві десятих на десять в мінус дванадцятому степені, на три цілих одну соту на десять в мінус п'ятому степені і подайте добуток у десятковому та науковому вигляді. Маємо три пари дужок, що перемножаються між собою. Завдяки асоціативній властивості можемо їх просто прибрати і виконати множення в довільному порядку. Спочатку перемножимо числа, потім степені. Запишемо одну цілу сорок п'ять сотих помножити на дев'ять цілих дві десятих, помножити на три цілих одну соту, помножити на десять у восьмому степені, помножити на десять в мінус дванадцятому степені і помножити на десять в мінус п'ятому степені. Це зручно, оскільки з одного боку тепер маємо числа, а з іншого боку степені. Спершу виконаємо множення степенів. Множимо степені з однаковою основою, відповідно, добутком буде степінь з такою ж основою десять, а в показнику буде сума показників цих степенів, відповідно вісім мінус дванадцять мінус п'ять. Числа ж перемножимо на калькуляторі. Отримаємо сорок цілих тисячу п'ятсот тридцять чотири десятитисячні. Ну, відповідно, між ними знак множення. Неважко помітити, що сорок цілих тисяча п'ятсот тридцять чотири десятитисячні не лежить в проміжку від одинички включно до десятини включно. Через це не може бути науковим виглядом. Нам треба перенести, е, кому на одиницю вліво та утворити чотири цілих тисяча п'ятсот тридцять чотири стотисячні. Щоб з чотирьох цілих тисяча п'ятсот тридцять чотирьох стотисячних утворити сорок цілих тисяча п'ятсот тридцять чотири десятитисячні, потрібно домножити на десять. Так? І ще на десять в степені вісім мінус дванадцять мінус п'ять. Це десять в мінус дев'ятому степені. Далі перемножимо степені і матимемо чотири цілих тисяча п'ятсот тридцять чотири стотисячні помножити на десять в мінус восьмому степені. Отже, це і є добуток, поданий в науковому вигляді. В умові нас просили також подати його в десятковому вигляді. Для цього потрібно чотири цілих тисяча п'ятсот тридцять чотири стотисячні помножити на десять в мінус восьмому степені. Коли ми множимо на від'ємний степінь, ми тим самим щоразу ділимо на десять, тобто зменшуємо число. Тому, коли множимо на десять в мінус восьмому степені, ми фактично переносимо кому на вісім одиниць вліво.
Запишемо чотири, нуль, один, п'ять, три, чотири і допишемо попереду вісім нулів. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І поставимо кому. Тобто кома була у нас ось тут, і ми її переносимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім разів. Все правильно. Отже, це і є наш десятковий вигляд добутку, який просили знайти в умові.